З точки зору Сполучених Штатів і з точки зору, допустимо, того ж Північно-Атлантичного альянсу, Сполученим Штатам треба зберегти Російську Федерацію в тих кордонах, в яких вона існує. В скоротечний і масштабний розгром російських військ на території України може не може, а стовідсотково призведе до розвалу Російської імперії. А зникнення Російської імперії з політичної карти світу порушує баланс, світовий баланс безпеки, який сьогодні намагаються зберегти Сполучені Штати і деякі їх, їх партнери. Їм треба і максимально ослабити Російську Федерацію в воєнному плані, а змінити політичну еліту в керівництві Російської Федерації і почати з ними відносини як з чистого аркушу. Якщо зникає Російська Федерація, то зникає сенс існування Північно-Атлантичного альянсу. І буде як в дев'яносто першому році, тоді Герхард Шрьодер, він, до речі, потім поплатився кріслом канцлера за це, але він казав тоді «Янки go home», нам, навіщо нам НАТО? Ми будемо створювати сили безпеки в рамках Європейського Союзу, і е, НАТО нам більше не потрібно. А це кон- втрата контролю над європейським континентом з боку Сполучених Штатів. Тому і вони будуть робити все, щоб Росія не розвалилася. І е, над, от цими затримками, ну, на мій погляд, в Сполучених Штатах є свій сценарій ведення цієї війни, на жаль, нашою кров'ю, нашими життями, от, але вони добиваються, і в цьому наші погляди сьогодні на е, перемогу цієї війни співпадають, наші і Сполучених Штатів. От. І вони е, от цими постачаннями озброєння, вони фактично регулюють хід бойових дій на, в, в цій війні. І вирішують питання, от чому я сказав, що доленосний може бути Рамштайн, вони вчетверо, вчетверо збираються і будуть вирішувати, як, як завершувати цю війну. Скоріш за все, одно, одно, одностайно буде прийнято рішення, що Україну треба повернути в кордони власні для того, щоб довести, що вона перемогла. Інакше, інакше втрачається сенс. А от Російська Федерація то повинна піти на всі компроміси, які запропонують їй оця четвірка, яка себе збирається провести засідання на, в Європі, от, от на, на, ну, планували на цьому тижні. Розумієте, так що тут таке дуже, я би сказав, з одного боку, це геополітична гра Сполучених Штатів про збереження і, і, і панівної позиції в світі, і величності Сполучених Штатів Америки. А з іншого боку, з іншого боку, треба, щоб не зник образ врага. Іначе, інакше тоді е, втрачається дуже, дуже багато сенсів, яких би не хотіла втрачати ні Сполучені Штати, ні їх партнери. На жаль, на жаль, так вирішується геополітика.